Слава Ісусу Христу! Ісус Христос заснував церкву для того, щоб людина стала частинкою церкви, частинкою тіла Христа, народилася духовно і зросла у святості й досконалості у повний ріст Христа, щоб перебувала в одному дусі, в єдинстві віри. Ісус Христос – голова церкви, тому, як написано, один Господь, одна віра, один дух, одне хрещення. Тому Христос і церква – це тайна, бо коли ми частинка церкви, частинка тіла Христа, тоді Христос у нас, а ми у Христі. Отже, щоб воскреснути із Христом, треба померти із Христом, тобто охреститися в Ісуса Христа. Бо, як написано в Римлянах 6 глава, чи ж ви не знаєте, що всі ми, що в Христа Ісуса хрестилися, у смерть Його хрестилися? Ми поховані із Ним через хрещення, бо смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так щоб і ми стали жити новим життям. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося і подобою Воскресіння. Амінь. Це означає, що якщо ми хрестилися в Ісуса Христа, ми помираємо для старого гріховного життя. Треба забути вже про гріх. Того, що померти для гріха, щоби стати новим творінням і жити для Бога в святості. І вже думати не про земне, а про небесне, бо наш дім на небі. Думати, як виконати Божу волю, щоб проповідувалося Євангеліє до краю землі, щоб більше людей могли навернутися до Бога, бо саме для цього ми були створені. Як написано 2 Павла до Коринтян, знаємо, бо коли земний мешкальний намет наш зруйнується, тобто тіло наше, то маємо будівлю від Бога на небі, дім нерукотворний та вічний. Тому то й зітхаємо, бажаючи переодягнутися будівлею нашою, що з неба, коли б тільки одягнені ми не знайшлися нагі, бо ми, знаходячись в цьому наметі, зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягатися, але одягатися, щоб смерть не пожерлося тіло. А той, хто на це саме й створив нас, то Бог, що дав нам завдаток Святого Духа. Амінь. Все це для того, щоб дійсно, щоб ми могли померти для гріховного життя, народитись від Духа Святого і воскреснути із Христом, і потрапити до раю. Амінь.